Прекрасні Терези, давайте подивимося, що вас чекає в жовтні місяці 2025 року. На що звернуть увагу, що буде ключовим у цьому місяці, про що попереджує, наприклад, да, в цьому місяці, які попередження можуть бути від карт Таро. Перша колода, перші три карти. Ох ти ж, мать моя женщина. <laughs> <laughs> Блядь, як би я хотіла сказати щось хороше. Але дивіться, ця карта, вона показує якесь розчарування. Таке відчуття, що не буде того, чого ви ждали. Не буде так, як ви хотіли. Можливо, ви поїдете кудись, але буде не так, як вам би хотілося на цей момент, на той момент, як ви поїдете. Можливо, якісь очікування у вас будуть, ну, феноменальні, а відбудеться все трішки зовсім по-іншому, да? Більш скутіше, можливо, більш дешевше. Ну, наприклад, да, якщо ви хотіли там, не знаю, їдете в Єгипет на своє, наприклад, день народження, да? І там, короче, обіцяють 5 звёзд, а ви приїжджаєте там 2. Конечно, трохи розочаровують. От такі моменти можуть бути. Якесь розчарування. Або, можливо, в людині в якійсь ви розчаруєтесь, можливо, в собі якісь будуть розчарування. Але чому? Давайте дивитися далі. Ха, це так, знаєте, красиво послать мене нахуй. Тому що ця карта говорить про скриті мотиви, про таємниці, про моменти, які, можливо, ви чогось боїтесь. По цим картам можна сказати, що ви можете боятись того, що дійсно правда якась ваша вийде назовні, про яку ви нікому не розказували, наприклад. Або не хочете розказувати, або не можете розказати і так далі. Тобто жриця – це що у нас? Це тайни, да? Це якісь таємниці, це якась тишина, це якісь подводні камні. Можливо, ви через це, да, розчаровуєтесь, тому що не можете щось комусь сказати. Або, можливо, в жовтні буде просто такий момент, де правда прольється, і це вас може розчарувати. Але в будь-якому випадку ця карта може просто показувати погане самочувствие, головну боль, поганий настрій, тому що, ну, щось не так, як ви хотіли. Тобто на самому такому спокійному уровні, да, ця карта може показувати просто тупо, блядь, нема настроєння, сука. <laughs> Отак. Дивишся, що каже третя карта. Тепло, ностальгія, бутилочка і не одна, і просека, і не тока. Дивіться, 6 бокалів будете пити або з подругами, або з друзями, або день рождения празднувати. Але це, знаєте, такі вулички красиві, десь по красивих вуличках будете ходити, можливо, кудись поїдете, можливо, десь пройдетесь, можливо, ви приїдете в те місце, де ви виросли, і вам буде по кайфу. Можливо, ви поїдете в якийсь дорогущий тур, або в дорогущий ретріт, або в міста своєї сили, це там, де красота, там, де архітектура, там, де багато всяких красивих домиків і атмосферно. Можливо, навіть ну, в когось дача, да, в когось до води, в когось до моря, в когось до океану, в кожного своє місце сили, але тут тепло, воно буде, емоційні качельки, гойдалки, да, чуть-чуть будуть отакі от. Тому що буде то поганий настрій, да, то погане самопочуття, то получше. Тобто якось отак буде. Знаєте, ви у нас віси, да, Терези. А Терези, от, знаєте, куди поклоне, то в хорошу сторону, хороше настроєння, в погану сторону, вже херове настроєння. І от, знаєте, куди вас поклоне, так ви і будете себе відчувати. Отак і карти показують, що дуже багато емоцій, але вони будуть тихо, не падай, але вони будуть перемінчиві такі, да? То хорошо радість, то трошечки как бы грусть какая-то. Отакі моменти. Скаже друга колода для прекрасних терезів на жовтень 2025 рік. Колода арканом.
Вперед із пісней. <laughs> Перша карта. Страсть, искра, буря, безумие. Щось до вас летить, якась новина, якась людина. Можливо, це ви до когось летите на самольоті любві або щастя. Можливо, ви до партнера поїдете, можливо, партнер до вас приїде. Можливо, ви просто до друзів поїдете, да, або зустрінетесь з ними. Але ця карта, восьмірка жезлів, жезли – це страсть, це імпульс, це соціум, це люди, це спілкування, таке яре, гостре. Можливо, ви комусь будете розказувати, куди йому йти. <laughs> Або їй йти. А, можливо, якісь такі моменти, да, там, де от не вистачає оцього імпульсу. А можливо, дійсно, це може бути переліт кудись, політ кудись, поїздка кудись. Але це буде дуже, ну, швидко. Тобто, якщо ви ще не рішили, то ви швидко щось вирішите вшух і вже там. Ну, знаєте, Фігаро тут, Фігаро там, це отак приблизно показується карта. Що це якісь бистрі моменти, бистра думка, швидка думка, швидкі моменти, швидкі якісь імпульси, да, якісь ідеї, ситуації, історії. Це те, що, ну, не ждет, скажімо так, поки ви знесетеся і таки зробите щось. Це така вшух і полетіла. Скаже друга карта. Да, ви полетіла, ви поїхала, поплили даже, може, даже на катері покатаєтесь. Ну, дуже класно, да? Це таке як путешествие, це поїздка, це переїзди. Можливо, ви зміните в жовтні місяці, наважитесь, наприклад, змінити жилье ваше, город ваш, місто ваше, країну вашу, можливо, навіть партнера. Ну, тобто тут такі моменти зміни. Але по цих змінах ви знаєте, куди ви їдете, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що вас там чекає. Тобто ви, ну, осознанно робите цей вибір. Ви можете вибрати нікуди не поїхати. Але ви цей вибір зробите осознанно, ви таки, ну, зробите якийсь шаг назустріч тому, що ви хочете. Або кудись поїхати, або кудись піти, або щось змінити в своєму житті, да, або партнера, або дом, або хазяйство на кар'єру, наприклад, або кар'єру на сім'ю, або один дом на інший дом, где-то там в уголочках, не знаю, Трансильвании какой-нибудь. Що скаже третя карта для прекрасних Терезів? Ну, гулянка, бухло, праздник, будете праздновать. <laughs> Ви ж свято, день народження, кстати, з днем рождения. Всього самого хорошого. Всіх жовтневих терезів я вітаю з крутим, крутим святом, день народження, щоб у вас все було чики-пики. И вот это вот ваш круг друзей, которые вас ждут всегда, любят всегда и хотят с вами и побухать, и пообщаться, и пообниматься, и поплакать, блядь, и поскучать, и научить чомусь. Вот это тройка лучших просто. Если у вас як мінімум три кращі подруги або три подруги, то это для вас. Это всім собраться, всіх перезнакомить, якщо вони ще не знайомі. Можливо, у вас просто друзі, знаєте, там одна в Львові, друга в Парижі, третя в Трансильванії, почему бы нет. Да, якась там, а ви там, наприклад, з України. Ну, вот скажем так, да. И вот вы всех подруг соберете, откроете бутылку просекко и будете пить з таких красивих бокалів. А взагалі ця карта, вона показує про затишок, про уют, про общення, про шабаш, про якесь спілкування і про, знаєте, ну, душевність, чувства, душевність, сльози, соплі, вот это вот все. Любов, морковь, вот это вот все буде обсуждаться. Можливо, ви приїдете з якоїсь поїздки і будете розказувати своїм подругам, що типу, блін, я там таке бачила, ти не представляєш, о боже, да.
Наприклад. Або якщо ви нікуди їхати не собираєтесь і у вас просто піднесений настрій, то ви, може, щось зміните, наприклад, да, і своїм, конечно, подружкам подзвоните, скажете: "Пора собраться на сабантуй, у меня для вас плохие или неплохие новости". Там уже дивіться самі. <laughs> Я від вас переїжджаю. Ура! <laughs> Що скаже нам третя колода? Секрети рози. Порада в коханні, точніше, порада для кохання. Хто у нас свободный волчица, свободная волчица или тигрица, то теж ми зараз подивимося, що вас чекає. Чого очікувати в жовтні? Можливо, знайомства, можливо, зародження якихось почуттів, відчуттів і так далі. Да? Що скаже для відносин прекрасні секрети рози? О, женщины мои прекрасные, що говорить дьявол? Що говорить дьявол? Давайте, ну от як ви думаєте? Що може сказати дьявол? Про те, що мужчина, який рядом з вами, або до якого ви їдете, або якого ви хочете, <laughs> як варіант. Хоче вас, да. Спілкуватися, да. Але він, знаєте, є така штука, як зависимость від чогось. Від думки, від партнера, від почуттів, від грошей, від п'янства, від, ну, далі продовжати це, від сладкого і так далі. Є багато зависимостей. І ця карта може показувати зависиму ідею, точніше, не те, що зависиму, а от знаєте, от ви не можете більше ні про що думати, крім цієї людини, або цього якогось першого кроку до цієї людини, або якоїсь поїздки, або якоїсь там моменту, або, може, вам просто закриває пелена глаза, і ви не знаєте, де ваші клієнти, де ваші гроші. От є якась нехватка, є, блін, чесно, ну, дебіл написано, я вам відповідаю, ну, написано не дебіл, звісно, але я бачу дебіл. <laughs> Боже, я англійський. Дивіться, дуже ярко ця карта показує на те, що є якийсь дефіцит у вас чогось, або уваги, або страсті, або денег, або любві, або шоколадок, або ще чогось. І на цей дефіцит ідуть люди, чоловіча енергетика, да, чоловіча страсть, посил і все друге, інше і третє, яке йде на цю енергію. Тобто, якщо ви зараз спілкуєтесь з якимись людьми, будьте не те, що уважні, будьте обережні з цими людьми, не відкривайтесь повністю, не робіть того, за що б ви потім шкодували. А якщо ви щось робите, то вже ж не шкодуйте, знаєте, отак. Тому що карта, вона дуже багатогранна, і вона може показувати дійсно якісь, грубо кажучи, помилки в вашому житті, які ви можете зробити в жовтні, але чи будете ви про це жаліти, та? Чи будете ви цим гордитися, це залежить уже від вас. Карта тільки попереджує про те, що треба бути трошки осторожніше зі своїми там именно мужськими енергіями, именно на чоловіків будьте осторожні. Що скаже друга карта? Романтика. Мені нравится, я люблю. Романтика, свічі, винишко, цвяточки. Ця карта може говорити про дійсно романтику, але про пристрасть. Пристрасть в будь-якому випадку буде. Подарунки будуть, квіти будуть, місяць буде обалденний по енергіям, по емоціям. Ви багато чого можете дізнатись, побачити, відчути, зробити. Але, опять же, якщо робите, то не жалкуйте. Тому що по дияволу ще можна сказати, що можуть бути угризення совісті. І через щось.
Через багато моментів може бути. Поїхала там без подруги, наприклад, а подруга обиделась, і у вас чувство вины, а там вибрала не то, або не того, або ще щось, або там на роботі взяла отпуск, а вони тобі дзвонять, кажуть: "Блядь, як ти могла, а в нас тут куча клієнтів", а ти така: "Та ні, я вже в отпуску". Тобто отакі моменти можуть гризти зсередини, да? І якщо ви дійсно щось робите, не жалкуйте про це. Раз уже робите, да? Раз уже зробили. Але карти говорять про те, що завжди вибір за вами, і вам вибирати, як себе чувствувати, як на цю всю картину дивитися, як це все восприймати, як вам жити і так далі. Що скаже заключна карта для прекрасних Терезів? Терези! <laughs> Випали Терези! Клас! Ну, по-перше, ця карта, вона нагадує про те, щоб ви завжди пам'ятали, хто ви, що ви хочете, що у вас всередині, що вас наповнює. Якщо вам чогось не вистачає, наповнюйтесь тими моментами, яких вам не вистачає. Завжди робіть вибір в сторону серця, в сторону того, чого вам дійсно хочеться. Але не в сторону, що типу, в усіх iPhone 17, я за стадом побіжу, теж хочу. Типа, я говорю, що чого вам хочеться за істинними своїми желаннями, які йдуть отсюда, а не йдуть із-за того, що в усіх є, а в мене немає. Поняли, да? Тут дуже важлива оця грань. А тут вибирайте душою, серцем, внутрішнім голосом, внутрішнім цим своїм добром, теплом і всім іншим. І подколодна карта у нас тоже выпадает, конечно же, жрица. Жрица может говорить вот именно в этой колоде про новый лежать, стоять, не падать, про новий союз. Новий союз, нові сподівання, нові очікування, нові мрії, нові якісь моменти, але вони можуть бути такими, знаєте, трошки секретними. Можливо, не сразу відкриються всі карти, або ви не сразу відкриєте людям всі карти з приводу якогось знайомства. Всього самого прекрасного вам, Терези, на жовтень місяць. Прекрасних поїздок, прекрасних моментів, куча бабла, просто мільйони, щоб за вами, знаєте, там от мішки були мільйонами денег. Всього самого класного і крутого, вірте в себе, любіть себе, приймайте себе, цінуйте себе. І, звісно, якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені в Instagram. Якщо у вас є питання невирішені, я вам допоможу. Бережіть себе.